Тут у нас задача яка? У нас е, захист кордону від вторгнення, прямого вторгнення і е, проходу Д Р Г. Десь квітень, травень місяць були на сході. Задача майже та сама задача по стримуванню ворога, не дати йому можливості просунутися далі по нашій землі.
Мгм. Е, За яких обставин ви отримали поранення?
Ну, е, Ми були в посадці, саме тільки почали окопуватися, і почався мінометний обстріл. Осколок потрапив в ногу і на евакуацію. Е, Почали окопуватися, ну, для себе норки рить.
Угу.
Ось. Ну, повністю окопатися не, не вспіли. Почався мінометний обстріл, е, F P V-шки, там у них крепость. То по прильоту сто двадцятки осколок попав у ногу, десь через три годинки на евакуацію. Ну, зараз, слава Богу, відходжуюсь, відреабілітуюсь, тому сподіваюсь продовжити службу і до самої перемоги.